Засолюємо дунайку. Її почистили, помили. Угу. Прорізали ножом, щоб вона добре просолилася. Ось так дунайка, круто. Такі оселедці дунайські. Круті, можна посолити, і на другий день вони вже готові. І вдоль солі. І солі, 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 солі. Багато солі всередину і по боках, з двох сторін. І такі, виходить, дунайська сільотка, правильно? Дунайські оселедці. Доба і завтра будемо їсти дунайську сільодочку. Крутезно. Накривати
Можна.
в холодильник.
Да.
Круто буде завтра дунайська сільотка. А з цієї сільотки дунайської ми зробимо уху і запечемо на кострі.